Вчився в Радянському Союзі, ну, народився в Радянському Союзі, служив в Радянській армії, навіть сержант Радянської армії.
Угу.
Я повинен бути зросійщеним, так? Та ще й живу в Харкові, яке русскоговоряще, там і все таке інше. Але ж це мені якось от не завадило. Просто впевнений, що на окупованих територіях багато людей, котрі не втрачають своєї ідентичності. Люди там у складному стані, і вони дуже сильно за ці роки по-любому відірвані від реалій наших українських, від того, що ми пережили, і тим, що вони пережили, є велика різниця. Якесь, повинна бути якась поступова реінтеграція. Всі, хто до чотирнадцятого року не жив на території України, просто повинні виїхати. Тому що інакше нам, як державі, не вижити і не можна цього троянського коня залишати всередині, однозначно.